Перше німецьке місто-побратим. IvanoFrankivськ підписав угоду про партнерство з Постдамом. Два дні іноземна делегація спостерігала за життям нашого міста. Найбільше їх вразило те, що воно продовжує жити і розвиватися у часи війни.
Я мав можливість поближче познайомитися з вашим містом і побачив, що, незважаючи на складний час, місто живе своїм життям. Функціонує транспорт, усе працює. Бачу, що розвивається культурна спадщина. Однозначно, багато чому ми можемо навчитися від Івано-Франківська.
Відтепер Івано-Франківськ зможе обмінюватися досвідом із німецькими побратимами у сферах економіки та гуманітарної складової. Окрім цього, особливу увагу приділять освіті. За словами голови міської ради Постдама Пете Гоєра, вони вже готові приймати франківських студентів для обміну знаннями та реалізації ідей молоді.
Um ehrlich zu sein, ich glaube, dass die Schulen äh, die Zusammenarbeit vor allem mit Leben erfüllen werden.
Я вважаю, що найважливішою ділянкою співпраці буде сфера освіти, оскільки в школах навчається молодь, яка не обтяжена минулим.
Die junge Generation, sie ist unbelastet auch von der Vergangenheit.
Тисячі кілометрів буде подолати надзвичайно просто.
Äh, sie ist mobil, äh, allein über das Internet.
Це найважливіша ділянка для нашої співпраці.
Співпраця з німецьким містом була очікуваною, кажуть посадовці. Адже ще до війни зверталися до колег з Постдаму, щоб налагодити зв'язки. Однак реалізувати активну співпрацю вдалося лише після повномасштабного вторгнення в Україну.
Це перше німецьке місто, з яким ми підписали угоду про партнерство, є надзвичайно важливий в різних сферах. В освітній, в гуманітарній, в економічній. І для нас дуже важливо, що сьогодні така велика подія відбулася для Івано-Франківська. Дякуємо цій делегації, голові громади, голові ради, заступникам, всіх, хто приїхав в Україну і сьогодні підписали цю важливу угоду. Я думаю, що ця співпраця буде вигідна на роки, тобто у різних сферах. Це і наші школи зможуть, і університети, і заклади, і просто мешканці нашої громади скористаються угодою з нашим містом, теперішнім побратимом Потсдамом. Тому всіх вітаю з цією подією.
Після підписання договору про партнерство міський голова Руслан Марцінків разом із гостями відвідали завод з виробництва кабельно-провідникової продукції, який працює в Івано-Франківську. Оглянули потужності і переконалися, що підприємство продовжує триматися на ринку навіть під час повномасштабного вторгнення. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.